Отже, після перерви, сподіваюся, ви відпочили і готові працювати далі. У нас залишається всього-навсього одна задача, але задача високого рівня. Ну, не лякайтеся одразу, тому що я думаю, що багатьом ця задача сподобається. Ну, так хочеться сподіватися на це. Отже, у Юрка й Галі було порівну грошей. Коли Юрко купив книжку за 28 гривень, а Галя журнал за 12 гривень, то у дівчинки залишилося грошей у 3 рази більше, ніж у хлопчика. Скільки грошей було у кожного з них спочатку? Як же записати нам умову до цієї задачі? Бо інколи, знаєте, сам запис, правильний запис умови дуже допомагає. Мова йде про те, що є Юрко і Галя, у них є гроші, вони ці гроші витрачають, і після цього в них іще щось і залишається. Тому пропоную записати це так. Було, витратили, або просто витрати, і стало. Було, витратили і стало – це про кого? Про Юрка і Галю. Значить, ось так ми тут запишемо Юрко і нижче Галя. І це буде наша така табличка. Було, витратили і стало. Розлінію таку табличку. І читаю по кусочку задачу. У Юрка й Галі було порівну грошей. Але скільки грошей, ми не знаємо. Тому ми напишемо: було у Юрка невідомо гривень, і у Галі, відповідно, так же само невідомо гривень. Але було порівну. Значить, між ними можна отут поставити значок дорівнює. Тобто і у Юрка, і у Галі була однакова кількість гривень. Коли Юрко купив книжку, раз він купив, він гроші витратив. Ну і витрати можна написати відняв 28 гривень. Я б отак би написала, витратив 28 гривень, це значить віднімання. Тобто ці гроші віднімали від тих, які були. Витрати – це завжди віднімання. Галя теж купила, але купила журнал за 12 гривень. Вона теж витрачала гроші, тому я тут напишу відняла 12 гривень від тих грошей, які в неї були, звичайно.
І після цього у них теж якась сума грошей стала. Але скільки конкретно грошей залишилося у Юрка, ми з вами не знаємо. Скільки у Галі залишилось, ми теж не знаємо. Але сказано, що у дівчинки залишилось грошей, тобто у Галі грошей у 3 рази більше, ніж у хлопчика. Питання у нас таке: скільки грошей було у кожного з них з самого початку? Тобто ось ці питання у нас є головними. Ну а раз вони головні питання, ну тоді доречно кожне із цих питань прийняти за х. Чому кожне? Тому що між ними значок дорівнює, це однакові числа. Отже, якщо вони нам невідомі, я тоді пропоную оці значки питання замінити на х. Нехай Юрко мав х гривень, і Галя тоді, відповідно, мала таку ж саму кількість, тобто також х гривень. Давайте далі розмірковувати. Якщо у Юрка було х гривень, а він витратив 28 гривень, значить він ці гривні відняв вже, відняв від тих грошей, які були. Значить, скільки ж стало у нього? А стало у нього х мінус 28. Тепер про Галю поговоримо. У Галі було х гривень, а вона витратила 12 гривень. Значить, вона ці гривні відняла від ікса. Значить, у неї стало х мінус 12 гривень. Отже, я думаю, зрозуміло, було х, витратили 28 і стало тоді х мінус 28. І тут, відповідно, було х, витратили 12 і стало тоді х мінус 12. Ну і саме важче в цій задачі, на мою думку, це правильно скласти рівняння. Але я проговорю, яке пояснення до цієї задачі треба записати. Нехай у Юрка було х гривень. Ну тоді і у Галі було х гривень. Після того, як Юрко купив книжку за 28 гривень, у нього стало тоді х мінус 28 гривень. А Галя купила журнал за 12 гривень, значить, у неї залишилось х мінус 12 гривень. І ось тут сама така от велика проблема. Як правильно скласти рівняння? У Галі х мінус 12 гривень. У Юрка стало х мінус 28 гривень.
І у Галі ось оця величина, за умовою задачі, вона втричі більша, ніж у Юрка. Тобто ось цей вираз нижній, він утричі більший, ніж вираз, який ми написали вгорі. Ось цей втричі більший, ніж цей. А якою дією ми можемо взнати, у скільки раз один вираз більший за інший? Ну, наприклад, якщо є два числа, наприклад, 8 і 24, ми розуміємо, що число 24, воно більше, ніж число 8. У скільки раз? В 3. А чому? Тому що коли я більше поділю на менше, то вийде якраз 3. І число 3 показує, що 24 більше, ніж 8 втричі, або 8 менше, ніж 24 втричі. Отже, якою дією взнають, у скільки раз одне більше за друге? Дією ділення. І нам треба тоді більше поділити на менше. Більшим у мене є ось цей вираз. Це буде х мінус 12. Він більший вираз. Якщо я цей більший вираз поділю на менший вираз, я дивлюся, а як я буду такі дужки ділити? Я ще не вмію такі дужки ділити. В шостому класі ми не вміємо такі вирази ділити. Давайте тоді подумаємо, а як ми можемо тоді обійтися без цього ділення? Давайте уявимо, от у мене є менша величина х мінус 28, а більша величина, я її намалюю у вигляді більшого кружочка. Щоб ці два вирази прирівнять, бо мені ж потрібно рівняння. Ну, без цього значка дорівнює мені не обійтись. Щоб прирівняти ці два кружочка, я тоді можу менший кружочок, менший вираз, навпаки, домножить на 3 на 3, щоб цей кружочок збільшився втричі, а раз він збільшиться втричі, він тоді стане дорівнювати оцьому більшому кружочку.
Бо я повторюю, оцей вираз, він втричі більший, ніж оцей. Цей тоді втричі менший. Раз він втричі менший, ми його навпаки збільшимо втричі, щоб його прирівняти до більшого кружочка. Менше збільшили втричі, щоб прирівняти до більшого вираза. Отже, тоді можна записати рівняння. Отже, беремо менший вираз, а меншим буде х мінус 28. Ми його навпаки збільшимо в 3 рази, тобто помножу на 3, щоб отримати тоді більшу величину х мінус 12. Оце було саме важче – це скласти рівняння. Тепер розв'яжемо рівняння. Розкриємо дужки за розподільним законом множення. Ми тоді 3 множимо на х, це буде 3х. 3 множу на мінус 28, плюс на мінус дає мінус. 3 множу на 28 буде 84. Праву частину переписую. Тепер значок дорівнює розбиваю на ліву на праву частину. Всі невідомі перенесемо в ліву частину, а відомі в праву. Не забудьте міняти знаки, коли доданок переходить з одної частини в іншу. Тепер подібні. 3х мінус 1х – це буде 2х, а мінус 12 плюс 84, або навпаки 84 мінус 12 – це буде 72. Тепер, щоб знайти множник, я 72 поділю на 2, або, можна сказати, поділимо ліву і праву частину на 2. 2х тоді поділю на 2, це буде 1х, і 72 поділю на 2, це буде 36. Отже, х ми знайшли 36, а за х ми приймали гроші, які були з самого початку і в Юрка, і у Галі, бо в них було однакова кількість грошей. Значить, і у Юрка, і у Галі було по 36 гривень. Відповідь до задачі по 36 гривень. Дякую всім за увагу!